Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на 29 вересня 2025 року. Незмінні 4 варіанти. Мене питають, що це за 4 варіанти? 4 варіанти – це 4 енергії дня. Тобто я даю на вибір. Не кажу там одна карта дня, наприклад, і вона там енергія на всіх. Я даю вам, мої дорогенькі підписники, гості мого каналу, рідні мої люди, і я даю вам право вибору, право вільних людей, які мають вибирати. А їх, цих варіантів 4. І ви, будь ласка, вибирайте, що для вас відкликається. Якщо не відкликається жодна, значить немає вашого варіанту. Якщо відкликаються 2, 3, 4, значить вони ваші. Тобто для вас є інформація у кожному варіанті. Вибирайте, все залежить від вашого вибору. Мені пишуть, <laughs> я дуже вдячна, пишуть, совпадає, да, там ви говорите і совпадає. І я хочу вам сказати, мої дорогесенькі, 90% те, що у вас совпадає, як ви кажете, відіграється, да, з вами, це насамперед 90% вашого правильного вибору варіанту. Тобто відноситись до вибору карти треба, ну, правильно, не задумуватися, як я сказала, даже, не вникати, там, знаєте, не аналізувати, а от покликом, душою, от яка ви відчуєте, як прорезонує, от, оце мій варіант. Навіть, можливо, ви ще, наприклад, я ще карти не виклала, да, а у вас, як наче картинка може бути, да, така, який варіант ваш. І от ви <clears throat> вибираєте його. Слухайте своє <clears throat> серце, слухайте свою енергію, слухайте свою душу. І так, дивимося. Понеділок, 29 вересня 2025 року. Енергія дня першого варіанту, другого варіанту, третього варіанту і четвертого варіанту. Будь ласка, <clears throat> вибирайте. Кому потрібно більше часу на паузу. Але ви знаєте, як я кажу, да, що перше відгукнулося, те й ваше. Але я нікому нічого не нав'язую. Кожен вибирає по-своєму. Вибирайте, будь ласка.
Ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? Який у вас понеділок? Король мечів. Ну, аналітичний день. День такий буде логіки, аналізу, справедливості, правди. Ви керуєте, ви ведете, ви будете вирішувати в цьому дні, ви не прислуховуєтесь ні до якого мнення. Да? У вас є ваше, і ви чуєте себе, ви покладаєтесь на свою інтуїцію, на свою, навіть не інтуїцію, це логіка. Це не інтуїція. Тут немає емоцій, немає вашого. Це логіка. Чистий, логічний, розумовий аналіз. І ви будете на неї полагатися. І воно, знаєте, якось відрізати будете. У вас є ваша стратегія, є ваш план. Понеділок. Ви плануєте, робите, аналізуєте. Причина, зміна. Може, це в когось, знаєте, кінець місяця, і треба якийсь переход там зробити, підвести підсумки, отчоти, да, оце таке щось. Дуже багато якихось справ навалилося, і треба їх бистренько, швидесенько там проаналізувати, поробити закінчення. Да, от, щось закінчується, багато дуже справ, і треба їм по карті башта, треба їх оце все, ну, зробити до кінця, довести до ума, скажімо так. І оце у вас такий буде і день буде. Ну, ви в кінці дня будете по ітогу будете емоційно такий приємний, да? Тобто поробите дуже багато справ, і чого не випить по чуть-чуть. Да? Король, ой, король кажу, лицар кубків, це в нас така трошки випивка. <laughs> То щоб його й по закінченню такого трудового дня і трішечки не розслабиться. Ну, тобто чуттєвість, якась така емоція, така приємність. Да? І також це карта алкоголю. Тобто день буде багато справ, але ви їх вирішите. Вирішите за допомогою логіки, вміння, майстерності, правильного розподілення часу, правильного підходу, аналізу і тому подобне. Тобто ви все зробите так, як вам потрібно. Але холодні, беземоційні і логічні. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. Продвигайте, будь ласка, допомагайте, будь ласка, продвигати по Ютубу український контент. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю. Що в двічок? В двічок, можливо, дев'ятка мечів, можливо, дійсно, якесь таке не дуже приємне самопочуття, якась такі, знаєте, ось тут як на картинці, бачите, лежить людина з хворобою. Можливо, ваш емоціональний стан, да? Це горе від ума, я кажу ще на дев'ятку мечів. Дев'ятка мечів – це якась Тривога, нічні страхи, можливо, погано спали ночі, якесь чувство вини, може, не доробив щось. Але ж також це може бути і ще й сама, і, ну, на фізичному рівні може бути погане самопочуття, якесь таке неприємне. Але давайте подивимося. І день такий буде переживательний, скажімо так. Якісь, ну, чи правильно, чи неправильно, робить, не робить, якесь сумніння, оце такий якийсь день буде. Давайте подивимося, понеділок, день важкий. В когось може бути дійсно, там ми дивилися, в когось може бути і похмілля. В неділю такий був, в декількох варіантів було, що алкоголь, да? То може в кого і похмілля. <laughs> Такий може бути варіант. Давайте подивимося більш детально. Причина, чому ви опинитеся в дев'ятки мечів у понеділок. Причина, яка причина? Причина. Ну, я думаю, причина, знаєте, таке всеобщее внимание, вас така, будете, на вас будуть звертати увагу, ви такі будете популярні навіть. Вам таке, можливо, прийдеться, не знаю, виступати перед людьми, да? Якась така енергія вогню, ділової людини. Да? Я вмію, я знаю, я можу, зверніть на мене увагу, прислухайте до мого мнення, отаке, знаєте. І у вас, от ви, значить, тако будете, вам треба бути отаким людиною, да, причина вам, ну, от, блистать, скажімо так, а у вас насчет цього будуть якісь сумніви, якісь такі, чи правильно, чи неправильно, от будете, я ж кажу, таке впечатлення горе від ума. Тобто ви самі себе заганяєте, а хоча на самом деле ви сонечко, ви все можете, ви все знаєте, це ваші внутрішні страхи, внутрішнє непорозуміння з самим собою по дев'ятки мечів. Але ж це якась тривога. Може, погано дійсно спали перед якимось там важним виступленням чи важною якоюсь лекцією, да, і у вас така відповідальний понеділок день, а ви якісь такі будете подавлені, бо якісь, ну, не впевнені в собі, або не в повному обсязі той сили у вас, щоб донести тої інформації. Да? От така якась буде. Итог. Итог, ви все візьмете, ви така якась буде дев'ятка мечів, це буде якась часткова енергія, а потім ви в кінці кінців візьмете себе в руки, візьмете, зберетеся, і по карті сили, це буде така карта сили, це така м'яка сила, тобто сила розуму, вміння донести інформацію, м'ягенька, да, така. Ну, не можу сказати, що це буде таке якесь ненавязчиво ви будете. Ви будете так словом доносити інформацію словами, отак я б сказала. Але в дев'ятки мечів будете, ви будете якось в собі сумніватися.
Невпевненість, ваша буде невпевненість. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, коментуйте, діліться з моїми відео зі своїми рідними і близькими. Ви допомагаєте що мого розвитку мого каналу, що українського контенту, будь ласка, допомагайте. <laughs> Нас повинно, українців, бути більше. І також діліться моїми відео. І хто не підписаний, підписуйтесь. І ставте лайки, робіть енергообмін. Дякую, дякую вам велике за це. І ви в мене прекрасні. Ідемо далі. Трієчки, що тут у вас? А в трієчок сила, ну, впевненість. По карті сила це енергія стійкості, така м'яка силка, терпіння, можливо, знаєте, такого вміння взяти бика за рога, але в м'якій формі. Да? Тобто є сила така фізична, а у вас розумова. Оце буде розумова сила. Вміння донесення інформації за допомогою правильного, ну, кажуть, построєння предложення. Да? <laughs> Тобто все правильно, логічно, доведено розумово, отак скажу, причина. Ну, скажімо так, у когось, можливо, дійсно є якісь проблеми зі здоров'ям, якісь обмеження, якесь таке погане самопочуття. І, наприклад, або вас, або біля вас, там, да, якісь такі людина також може бути не тільки фізичного тіла, а й емоціонального, психічного. Да? Психічна людина якась така може бути дуже, чи ви, чи біля вас, подавлена, скажімо так, да? І потребуває, наприклад, допомоги. І ви, як людина, ну, може, ви не професіонал, звісно, не думаю, що мене дивляться <laughs> усі психологи, то ви якось от можете до людини підійти і, можливо, і логічно, і по королеві мечів, да, так, ну, не важно, тому чоловік чи жінка дивиться, якось логічно, правильно, м'яко, сердечно, не вважаючи на те, що інформацію по силі ви зробите її, донесете її в м'якій формі, словом, да, але вона буде дуже логічна, зрозуміла для тої людини, яка, можливо, знаходиться в цьому емоціональному, а може, і фізичному якомусь такому роздрайву, і вам треба, ви якось згрупуєте, зможете якось людину організувати.
Якось, ну, заспокоїти. От знаєте, там якась така ворожа якась ситуація, можливо, щось касається там внуків, дітей, якась ворожнеча, щось розстроєність якась. Ну, тут може бути дійсно втрата близької людини, да, людини, можливо, з минулого, да, такої близької, рідної. Ну, тут можна і тут воєнні дії, да, є така якась не дуже, але як підтримка може бути комусь, як наче от ви скажете оте слово важливе і зможете людину підтримати. В когось може навіть така бути ситуація. Розумієте? А в когось дійсно може бути просто хвороба якась, і вам треба людину підтримати, донести цю інформацію. Да, у вас все вийде. По сонцю ви зможете якось дати людині, <clears throat> знаєте, як ото із іскорки загориться оце багаття, і ви якось дасте надію, зможете цю ситуацію взяти, показати людині, як взяти її під контроль. Або ви самі, можливо, знаходитеся в такій ситуації, і ви якось самі себе, знаєте, побачите світ в кінці тунеля, да? То якось появиться якась іскорка щастя, да? Якось в цій такій якійсь непростій ситуації, така якась там мечі, мечі, хвороби, біль, якась отака якась ситуація не дуже, але ви якось все одно зможете її, да, взяти під контроль, керувати, і якось воно, можливо, якась поїздка в когось теж може бути, що ви її якось, вона може зупинитися, не йти далі, якесь обмеження, а ви візьмете її якось під контроль, підтримаєте, і воно випрямиться ця, да, і все піде так, як вам потрібно. У когось може бути і така ситуація. Тобто в цей день ви будете сильні, внутрішньо сильною людиною, тому що всі ситуації, які будуть у вашому цьому дні, у понеділок, ви все візьмете під контроль, все в свої руки і доведете його до логічного, якби, кінця, доведете його до і того. Да? Все так повинно бути, все буде так, як потрібно вам, скажімо так. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, поширюйте український контент в Ютубі. Хай нас, українців, буде все більше і більше. І Я вас дуже-дуже люблю. Ви найкращі в мене. І ми йдемо далі. Четвірочки, четвірочки, що тут у вас? А в четвірочок, по-моєму, і в неділю був місяць. І четвертий варіант знову в місяці в нас. Знову якась невпевненість в собі, знову якесь не знаю, що робити. Знову страхи, знову непонятки, знову обман. М'яко стелють, важко спать, твердо спать, якесь таке, знаєте, нерозуміння ситуації, якесь скрите, закрите, неправдиве, не те, що ви хочете чути, можливо, і бачити. Щось від вас скривається. Давайте подивимося причина, чому ви саме в цій енергії. Емоції, це все ваші емоції. Але може й випивка. <laughs> Може випивка, може, знаєте, така по рицарю кубків, то випивка. То може, знаєте, такий чудно время, причина, чудно время в неділю провели, а тепер ось похміллячко. Або похміллячко, або похмелився добре, що пішов далі. <laughs> Рознос. Причина, ну, випивка. Погано себе чувствую. І тут вода, і тут була не одна рюмочка, да, отаке якесь, туди-сюди. Випили, налили, випили, налили, випили. Тобто ми дивимося з позитивної сторони, дорогі мої четвірочки, у вас день похмілля. <laughs> Якщо не пили, то напійтеся в цей понеділок. Немає нічого. Хоч і карта така якась у вас, да, луна, каже, це такий, знаєте, ну, не дуже приємна в колоді, але дивлячись на допоможні карти, то, знаєте, як ото кажуть, немає ресурсу, тобто чудно время, і за алкоголю немає ресурсу. Тобто оце і ваша луна така, немає здравого смислу, <laughs> да, якогось так затуманене ще, розсудок ще, немає енергії. Дивіться, як оця на цій карті немає, ось, дивіться, поломані, зломана нога, болить голова, ресурсу нема, якось таке, знаєте, подавлене состояння, оце може бути у дорогих моїх четвірочок. Таке, знаєте, щось, ну, не очень, не очень. Вибір. Ну да, якось нема руху, нема нічого, нічого не хочу. Бо дійсно, по спомагательних картах, вибачте, четвірочки, але в допоміжних картах показує, що це, ну от я прочитала, да, що це із-за якогось дійсно добре проведеного часу напередодні, да, із-за алкоголю причина. <laughs> Можливо, а можливо, в когось, ну, я не знаю, ліки приймає людина і таке якесь. По Погане самопочуття, і п'єте лікарство, і, да, і воно якесь таке затуманене у вас, може таке відчувати. Зараз дуже багато людей хворіє. І, можливо, дійсно таке якесь відчуття, от ломоти, ліки, не хочеться нічого. Це може бути теж по карті Луна. Тому <clears throat> все ж таки, я думаю, що ваше от таке состояние буде четвірочок именно по вашому состоянию здоров'я. От, чекай. Якщо не состояние здоров'я, якщо у вас такого немає, то взагалі, я ж кажу, це якісь, ну, не дуже чесні, можуть не дуже чесні до вас проявлення, не, ну, повні обсязі, не дають вам, ви не бачите підводних камнів. М'яко стелять, можуть м'яко стелити, але твердо може бути спати. Ви в якійсь ілюзії. Ви якісь не як би це описати, що мені оце, як, понімаєте, воно в мене крутиться, я не можу вам його, як його донести, цю інформацію правильно. Ой, щас скажу. Якось відчуття таке, що вам не треба в цей день приймати ніяких рішень. Ви не знаєте всього. За вашою спиною не є якась нечесність по відношенню до вас. І тому, якщо вас там просять вас прийняти якесь рішення або щось зробити, то, будь ласка, відкладіть оце все на вівторок. Ну, або не на вівторок, а на інший день. Але це моя порада, вирішувати вам. Але от по карті цій все ж таки не приймайте таких кардинальних, важливих рішень, а тим паче не робіть ніяких дій. Отак би я сказала. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Нічого собі записала аж на 20 хвилин карту дня. <laughs> Але розповіла по полочкам, щоб уже понімали і знали. Бо мені дуже багато пишуть і в особистих, і кажуть, я кажу, ой, довго так це ж розписую, а вони всі кажуть, ні, ти там вже як розкажеш, так уже, ну, все, все, все по полочкам. Одним це подобається, другим не подобається, кожному своє, але на кожний, як то кажуть, товар є свій покупець. Тому кому не подобається, той не дивиться. Такий мій прогноз для понеділка, для 29 вересня 2025 року. Дякую, дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!